Вітаю, мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. І сьогоднішнє відео я зняла ще влітку, але викласти не наважилась, здалося воно мені занадто трошки агресивно, таким різким. Зразу хочу сказати, що це не об'єктивне судження, а моя суб'єктивна думка особиста. Нікому її не нав'язую, але відео присвячене для тих, хто говорить «я проти хімії». Одного разу я зайшла на грядку із сортом Фейт і знайшла там усі недоліки по нехватки мікроелементів, та й вирішила зняти для людей, які кажуть «я проти хімії». Маю на увазі хімія не в обробітку, а хімія в живленні. Отже, повертаємося на 2 місяці назад, у червень місяць, і поглянемо, як він виглядав цей сорт в червні. Сподіваюсь, відео буде корисним для тих, хто хоче зрозуміти, як листочок сигналізує про недолік того чи іншого макро- чи мікроелементу. А цьому своєму сорту Фейт я дякую за науку. Вітаю! Закінчився сезон полуниці. І прекрасний урожай ми зібрали в цьому році, не дивлячись на морози. Але хочу сказати декілька слів для тих людей, які говорять, я проти хімії. Що значить проти хімії? А чого ви не проти фізики? Можна подумати, що якщо ви проти хімії, то вона без вас не проживе. Проживе, але рослину буде мучити. Наприклад, хімічний компонент бор відсутній при запиленні. Коли недостатньо бору, а його треба повишена кількість, виростає отака карява ягода. Ви цілий рік доглядали за своїми рослинами і отримали, ну, отакі каряві ягоди. Бо ви без хімії хочете виростити. Як це ви будете бором обробляти? Як це ви будете давати цей хімічний компонент? Я нічим не бризкатиму, хай воно саме тягне. А його нема в ґрунті. Нема в ґрунті. І ваша ягода виростає така крива. Далі ви без хімії хочете виростити рослини. Подивіться на ці листки. Оця рослина сигналізує, що в неї не вистачає заліза. Або магнію, або навіть ось так, бачите? Або заліза. Ну, оце заліза чітко нема. Це в нас таке на фейті робиться. Не вистачає, да, є рослинки, яким хімії вистачає. Ось, наприклад, вони тут споживають усі поживні речовини, є зелененькими. А є такі, яким не вистачило. І рослина без хімічного компоненту заліза має ось такі листки. Відповідно, в неї калікуваті ягоди. Також вона подібним чином сигналізує про нестачу магнію. Їй не вистачає цього хімічного компоненту. Магній їй потрібен, щоб листочок сформувати. Як би ви не були проти нього, то рослина за нього. Рослина за хімію. Бо їй потрібен магній. А ще й потрібен марганець.
А щоб листочок був отакий зелений, а не карявий, ще потрібен азот. А ще й потрібен фосфор, щоб листочок не був ось такий, ось такого кольору з фіолетовинкою. А ще й повинен калій потрібен для того, щоб краї листочків не підсихали. Вона про це криком кричить: дайте мені їсти, я голодна. Мені байдуже на ваші хімічні вподобання. Або ось такий листок, або ось такий здоровий, зелений, гарний. А форобе. А форобе, що кажуть? Та добре, ви без хімії, хорошо, нам буде чим поживитися. І ось кореневі гнилі, будь ласка. Кореневі гнилі я вирвала недавно, ось відгнило. Частина оцієї рослини відгнила. Частина ось цієї рослинки полуниці відгнила. І ось я її звідти відділила. На ній бачимо квітконос із ягодами, які зав'яли, почервоніли, але вони в'ялі, їм не вдалося налитися. Вони якимось дивом почервоніли, бо де ж вони дінуться, але вони не налилися. Як ви бачите, зернина на зернині, бо вони в'ялі. За листочком завжди можна розпізнати, чого не вистачає полуниці. Ну, в більшості випадків. Так виглядає цей сорт, посаджений 21.07 на нових посадочках. Ось так була касетною розсадою моєю посаджена. Перші вуси, які я зривала для того, щоб вони не заважали урожаєві. Тепер вони поставлені були в касету. Це був початок червня. І це була десь середина червня. І, відповідно, зараз ось так виглядає Фейт на грядці. Без ознак хвороб, без хлорозу, без нічого. 5 листочків у Фейта. Не скрізь, але багато де. Ось так. Навіть скоро будемо стакани підставляти. Я вже тут кой-кого підставила. І вже й тут будуть вуса, тому всім бажаючим, кому я пообіцяла, буде. І всім традиційне побажання отримувати задоволення від того, що ви робите, від вашої роботи.